Книга пророка Софонії, другий розділ, перших тринадцять, тринадцять віршів. Софонії два один. Посоромтеся та застидайтесь, народи без сорому. Поки народиться установлене, мине день, як полова, поки не прийде на вас лютість гніву Господнього, поки не прийде на вас день Господнього гніву. Шукайте Господа всі покірні землі, хто виконує право Його, шукайте правди, шукайте смирення. Може, будете сховані ви в день Господнього гніву. Бо покинута буде Газа, і Ашкелон опустошенням стане, Ашдод опівдня його виженуть, а Екрон буде вирваний. Горе мешканцям довкілля морського, народові критському. Слово Господнє на вас, Хананеї, краю филистимлян, я тебе вигублю так, що не буде мешканця. І буде довкілля морське пасовищами, повними ям, пастухів та кошар для отари. І буде оце побережжя останкові дому Юдиного, на них пасти будуть в домах Ашкелону, увечері будуть лягати, бо їх відвідає Господь їхній Бог, і він їхню долю приверне. Чув я ганьбу Моаву і образи, і образи Амонових синів, які ображали народ мій і чванилися над границею їхньою. Тому як живий я, говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлів, стане Моав, як Содом, а Амонові сини, як Гоморра, землю тернини і солончаком, і навіки спустошенням. Пограбує їх решта народу мого, а залишок люду мого їх посяде. Оце їм за їхню пиху, бо вони ображали і чванилися проти народу Господа Саваофа. Господь буде грізний проти них, бо він знищить всіх богів землі, і вклонятися будуть йому кожен із місця свого, усі острови тих народів. Також ви, етіопляни, побиті мечем моїм будете, і на північ простягне він руку свою, та й погубить Ашура, і Ніневію вчинить спустошенням суходолом, мов ту пустелю. Минулої неділі ми читали перший розділ книги Софонії, де пророк описував страшний день Господнього гніву, який дуже скоро настане. У другому розділі ми читаємо, Софонія пише, якби ціль його проповіді не привести народ до відчаю, налякати народ, що все, день гніву Господнього ось ось скоро настане, і ви не будете мати пощади, ви не будете мати де сховатися, все, це вже кінець. Куди бігти, куди йти, що робити, народ би тоді був би розгублений. А Софонія пише, що не цього він хотів і не цього Бог хоче, а Бог хоче привести народ ізраїльський до покаяння. До покаяння, щоб гнів Господній, і щоб Бог зберіг від цього гніву Господнього тих, хто покається. І вже у першому вірші пророк пише: «Посоромтеся і застидайтеся». Ну, в єврейському тексті написано «зберіться та застидайтеся». І англійський переклад теж каже «зберіться, зберіться разом і застидайтеся». Вся країна зберіться, виявіть свої гріховні вчинки і покайтеся. Цікаво, що Ісус Христос, коли казав, що коли настане вже інший день Господнього гніву, вже після того, як народ ізраїльський не прийме Господа, вони розіпнуть його. Коли народ кричав до Пилата: «Розпни його», і Пилат, коли вмив руки, каже: «Я не винен крові цього чоловіка», то вони кричали: «Кров його на нас і на дітях наших». І за це дійсно вони понесли наказання, Єрусалим був розрушений, вже римлянами ми знаємо. Але коли Ісус Христос предсказував цей день Господнього гніву, то Він навпаки казав: біжіть у гори, не збирайтеся, а біжіть, тікайте. А Софонія пише: а ви зберіться, зберіться всі разом. Зберіться для того, щоб виявити свої гріховні вчинки і покаятися. Зберіться швидше, пише Софонія, поки ще не прийшов день Господнього гніву, щоб ви вспіли ще це зробити, не баріться. Швидше зробіть, швидше зберіться і покайтеся. Зберіться, покайтеся, і в третьому вірші ми читаємо, що всі покірні землі, хто виконує право Його. Тобто всі, хто ще не забув Господа, зберіться. Ми в першому розділі читали, що були такі з народу ізраїльського, що поклонялися і Богу, і іншому якомусь божкові. Двом поклонялися. І Софонія пише: зберіться ті, хто ще не забув Господа, що не тільки ідолам поклоняється, а ще і Богу стараються поклонитися, ще й Бога берегти, то ви зберіться, хто ще не забув Бога. Зберіться швидше, поки не настав день Господній. Зберіться для чого? Для того, щоб шукати Господа, шукати правди і шукати смирення.
І, може, будете заховані в день Господнього гніву. Якщо ви це зробите, якщо ви так поступите, то ви зможете уникнути тих кар, тих, того наказання, яке прийде на землю. І як у першому розділі ми читали, що Бог сказав через пророчицю Хулду е, іудейському цару Йосії, що він не побачить того лиха, яке прийде на його землю. Ну, за те, що він покаявся, за те, що він навернувся до Бога, е, то Бог захистить і народ, який покається, який навернеться до Господа, який смирить себе перед Господом. Також ми прочитали, що гнів Господній пролється і на інші народи, на ті народи, які граничать із Юдеєю. І там перечислялися це филистимляни, моавітяни, аммонітяни, ефіопляни, сирійці, ассирійці, всі будуть знищені. Люди думають, що можуть заховатися від Господнього гніву, переїхати просто в якусь іншу країну. Але від Бога втекти неможливо, від Бога заховатися неможливо. Він скрізь присутній. Уникнути гніву Божого можна тільки через покаяння. Коли ніневітяни почули проповідь Йони, вони покаялися, вони уникнули гніву Божого. Бог уже не знищив їх. Звісно, інше вже покоління. Після того, яке було, то тут ми прочитали в тринадцятому вірші, Ніневію учинить спустошенням суходолу, мов ту пустелю. Інше покоління вже дійсно Бог накаже, але те покоління, яке покаялося, те <clears throat> було прощене Богом. Тому Бог і каже, покайтеся, і я зроблю так, я захищу вас, що ви, хто покається, ви залишитеся без Господнього гніву. Гнів Господній на вас не розпространиться. Дійсно, Бог хоче, щоб люди каялися. І Дії апостолів, третій розділ, дев'ятнадцятий вірш, ми читаємо: «Покайтеся ж та наверніться, щоб Господь змилувався над вашими гріхами». Покайтеся та наверніться, щоб Господь змилувався над вашими гріхами, щоб Господь простив ваші гріхи. Щоб Господь простив гріхи, треба покаятися і навернутися до Бога. Христос також казав, якщо не покаєшся, то всі загинете. Всі. Всім людям потрібно каятися. Всім людям потрібно покаяння.
Покаяння, і Йона пише, що Бог ще хоче від народу свого три речі, які треба далі робити після покаяння. Перше – це шукати Господа. В третьому вірші це написано. Шукати Господа. Шукати Господа, спілкуватися з Ним, кликати до Нього, бути там, де Він хоче бачити нас. Шукати Господа там, де Він є в той час. От зараз Він тут у домі молитви, це я точно знаю, що Він тут є. І Він хоче, щоб і ми, хто шукає Його, були тут теж. Я вже розказував колись, як один брат поїхав на суботу, на неділю, на два дні на рибалку із своїми колегами по роботі. Ну, чи не віруючий, а він то віруючий. І в суботу в нього був дуже гарний улов, багато риби піймав, але в неділю рано проснувся, сітка з диркою, і вся риба втекла, яка була жива. Там одна краснопірка лишилася, яка була вже не жива. І кльову нема. Вже дев'ять часов ранку, воно нічого не клює, не тільки в нього, а на всім ставку. Він став і причиною того, що і інші не ловили рибу через нього. Що він не був там, де, де Бог, куди йшов Господь. Да, але він зрозумів, вже було десятий час, що там в тому селі є церква, є дім молитви, він поїхав туди. І, звісно, Бог ще його благословив і дав ще йому можливість і риби піймати, і ще на вечірньому зібранні побути. Тому ми маємо шукати Господа, а шукати – це значить бути там, де Він є. Друге, що ми маємо шукати, шукати правди. Коли Пилат запитав Ісуса Христа, що є правда, Христос відповів: я є правда. Буває, чує від когось, що а, я це чув по телевізору, я там прочитав в інтернеті, і це правда, бо там написано так. Ну, я не впевнений, що все, що пишуть люди, де б вони не писали, чи де б вони не говорили, я не можу сказати впевненістю, що є правда. Знаєте, двоє людей бачать одну й ту саму подію, але по-різному її розказують. І я навіть чув таке, що вони спорять, таке так було, таке ні, так було. І спорять, тут вони дивилися на одне й те саме, але бачили по-різному і по-різному розповідають. Тому правда – це дійсно тільки в Слові Божому. Тільки в Ісусі Христі ми можемо знайти правду. І я впевнений, що Слово Боже, Біблія – це правда, тому шукаємо правду в Слові Божому. Третє, що ми маємо шукати, шукати смирення. Ну, часто буває, нам не вистачає цього смирення. Але Яків і Петро пише, що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. А ми всі хочемо користуватися Божою благодаттю. То маємо бути смиренними, а щоб бути смиренним, треба шукати смирення.
Слово Боже постійно нам про це нагадує. Будьте лагідними, кроткими, смиренними. Будьте лагідними і смиренними. Смиріться під міцну руку Божу. Смирення, смирення і смирення. І ми маємо шукати смирення, щоб бути смиренними. Знаєте, смиритися перед кимось великим, воно легше. Ну, скажімо, народний депутат перед нами щось каже, що я буду спорити з ним перед? Та ні, я смирюсь. Чи мер там, чи якийсь начальник на роботі буде щось казати, то я не буду вже так противитися йому. Я не буду гордо себе нести, що ні, я правий, моя правда. Я буду вже тихо, але перед кимось невзрачним, малим, як це я буду смирятися перед ним? Вже нелегко смиритися, нелегко, але треба. Знаєте, людська природа хоче, щоб було по-нашому. Я краще знаю, я лучше знаю, моє правильніше, та моє буде інше і таке інше. Наша природа, вона егоїстична, тому нам нелегко буває смиритися, смирити себе. Але Слово Боже скаже, що Ісус Христос, будучи Богом, але смирив себе і смирив аж до смерті хреста. Сама важка смерть, сама позорна смерть. І Він терпів, в смиренні переніс це все, для того, щоб дарувати нам прощення гріхів. Для того, щоб ми уникнули того гніву Господнього, який прийде на землю, який прийде на неслухняних Господу. Тому шукаймо смирення. Каймося, шукаємо Господа і правди Його, все інше додасться нам, каже Слово Боже. І Слово Боже каже, що Він недалеко від нас, Його ми можемо постійно знайти, тільки треба шукати Його. Шукаємо правди Його, шукаємо правди в Слові Божому, а не десь, десь, де написано. Шукаємо правди в Господа, а не в людей. І шукаємо смирення, щоб отримати благодать від Господа Ісуса Христа, нам потрібно смирення. Бог смиренним дає благодать. Якщо будемо так поступати, зможемо уникнути гніву Божого, який вже дуже скоро прийде на землю. Знаєте, я так став помічати, що ді-, світ ділиться на два табори. І два табори, які ворогують між собою.
І десь така думка проходить, що, можливо, це підґрунтя для приходу Антихриста. Хтось має вже стати між цими двома таборами, щоб примирити їх. І, скоріш за все, це буде Антихрист. Тому, щоб не залежиться на той гнів, коли буде Бог виливати вже чашу гніву, коли вже Антихрист посяде. Ще раз шукаймо в собі недостатку і каймося, просімо Господа прощення, шукаймо Господа, шукаймо правди і шукаймо смирення. А йому хай буде слава, амінь, помолимося.